Усім привіт! Мене звати Олена, або як підписаний це канал creblur, і це у нас сьогодні новий випуск мого, якби, типу, ютуб-подкасту чи щось типу таке під назвою «Думки вголос під і якийсь напій». Сьогодні у нас гранатовий тонік з матчею, точніше гранатовий матча тонік. Я просто змішала тонік і матчу по звичайній рецептурі з льодом і ще додала гранатового соку. І про що ж ми будемо сьогодні з вами говорити? До речі, блін, сонечко так сяє, це просто взагалі супер підіймає зразу настрій, усі ендорфінчики, дофамінчики, не знаю, хто там ще зразу так уверх, тому що я взагалі обожнюю сонячну погоду і вітамін Д все одно не замінить те, що ти отримуєш від справжнього сонечка. Тому, напевно, після того, як зніму а, це відео, то вийду хоча б на декілька хвилин прогулятись. Хоча я тільки що буквально повернулася з вулиці, але тоді такої погоди не було. Вона з'явилась тільки, як я зайшла додому. Тому спочатку пробуємо. Шкода, що воно вже не таке красиве, коли перемішаєш, але... М-м. Дуже смачно. Всім дуже раджу, любителям матчі, або тим, хто хоче спробувати щось нове. І у вас є матча, і гранатовий сік, і тонік. Так, то про що ми будемо з вами сьогодні розмовляти? А, я коли йшла додому, то в мене були три ідеї на тему того, о чому можна поговорити. Перше, це а, про те, як для мене взагалі відчувається робота в кав'ярнях, тому що наразі це дуже популярна тема. Е, куди не зайдеш, вже наче це не прикольно просто прийти і відпочити за кавою десертом, а наче кожний другий чи третій, е, кожна друга, третя людина приходить просто як попрацювати, типу в коворкінгу. Це я думала про це поговорити. Е, про що я думала поговорити? Зараз, вибачте, тупняк. Як, звичайно, я ці відео не монтую, тому що це просто такі як спілкування, просто по кайфу, по задоволенню і все таке. Ну, окей, давайте тоді поговоримо про цю тему, і вона потім перелється ще в одну іншу. Ем, ну, напевно, вже кожен зараз помітив, особливо якщо ви живете в столиці чи в більш-менш великому місті, що кав'ярні це вже, ну, якби це не тільки просто плейс, куди ти приходиш відпочити, там, я не знаю, сам, зі своєю половинкою, зі своїми там друзями. Е, дуже часто це якраз плейс, куди всі приходять попрацювати, тим більше враховуючи ті періоди, коли у нас були відключення, коли не було світла, і, звичайно, куди ти зазвичай йдеш працювати? В кав'ярню. І е, для мене зазвичай кав'ярні це завжди було навпаки місце релаксу, місце чилу, і я максимально не хотіла туди йти і займатися якимись такими справами, тому що от просто мені не хотілося руйнувати цю картинку відпочинку і цю картинку задоволення від ем, якби просто цього місця, що я не хочу, щоб це для мене було про роботу. Я хочу, щоб... Я люблю свою роботу, якщо що, але просто це різні сфери. Для мене, типу, кав'ярня – це більше про релакс і відпочинок. І якісь там, я знаю, взяти книжечку почитати, подумати про життя, там щоденничку щось пописати.
А, і, блін, якщо чесно, декілька разів намагаюся кожного там місяця сходити, все-таки спробувати працювати саме з компуктером. Мені взагалі не заходить. Я, типу, намагаюся себе обманути, що, типу, та ні, нормально. М-м, от взагалі. І притом я бачу, що всі люди навкруги, ну, реально працюють, тобто їм нормально. І в мене там, звичайно, починають появлятися думки, може, типу, ну, не те, що прям, може, зі мною щось не так, а може, ну, типу, чому так? Ну, чому? Чому всі навкруги нормально, а мені ні? І навіть сьогодні я пішла в дублер, взяла з собою там, якби, всі, я не знаю, компуктер, щоденник, всякі штуки. І мій план був, що я от сідаю поснідати, беру собі там каву чи, ну, я взяла матча тонік, тому що я каву до цього вже пила, і ем, починаю там робити проекти по роботі, наприклад, які потрібні, або по тим сферам, що я хочу розвивати, тобто творчість та блогінг. І що? І ніщо! Типу, я похавала, попила і така, блін, взагалі не охота нічого робити. Тобто, і кожного разу ось це відчуття, що, типу, навіщо я все це з собою приперла? Ну, типу, у мене немає такого задоволення взагалі від того, що там потрібно якось попрацювати десь. І в мене наче весь мій організм, він прямо такий, знаєте, він як а, іде всупротив оцього мого ем, ну, небажання, в цьому, моєї ідеї, що так, давай попрацюємо зараз в цій атмосфері. І ще ось ці шуми, наприклад, я вдягаю наушники, і також те, що для себе зрозуміла, що у мене виходить працювати і навіть в останній час малювати набагато якісніше, швидше і прикольне, прикольніше, коли я нічого не слухаю. Тобто в тиші. Без подкастів, без ютуб-відео на фоні, без музики навіть. Ну, тобто нічого. Просто я і моя робота, я і мій проект, я і мій малюнок. І, типу, раніше я думала, що, типу, це не цікаво, тому що, ну, я це сприймала, що це навпаки мене якось надихає, і якось воно створює цю атмосферу, що ти працюєш, ем, а поруч якісь там голоси, ну, наче ти не один. Наче я щось погане в тому, що працювати одному, але інше, але окей. Ем, а зараз я розумію, що мені в кайф попрацювати в тиші, мені в кайф помалювати в тиші, мені кайф просто посидіти одній зі своїми думками, або взагалі, знаєте, ось це відчуття потоку, коли ти не думаєш, ти просто щось робиш, і от наче навкруги нічого не існує, тільки ти і те, над чим ти працюєш. Я в цей момент зрозуміла, взагалі останні часи, розумію, що в багатьох моментах я займалася якимось бігством від себе. Ось ці постійні подкасти, постійна якась, постійний якийсь шум, насправді. Тому що зараз, особливо коли там, знову ж таки, це maybe моя бульбашка, maybe, maybe це не для всіх так. Я коли, наприклад, дивлюся ем, сторіс різних людей в instagram, чи там, ну, щось читаю про когось, дивлюся, як, типу, виставля... виглядає життя у різних людей, ем, майже всі зараз, типу, наче слухають постійно щось на фоні, типу, постійно слухають якісь аудіокниги, е, подкасти, там, я не знаю, музику. Ну, тобто основна штука, що якби ти не втрачаєш ні одну хвилину свого життя, і постійно треба, щоб кожний, кожна година, кожна хвилина все було дуже наповнене інформацією, іначе ти кудись не встигаєш. І в мене також була ця штука, що я там вмикаю постійно там Apple подкаст який-небудь там на тему, я не знаю, психології, дизайну, роботи, різних людей слухаю, на Ютубі також все щось слухаю, аудіокниги в мене не виходить, тому я їх не слухаю. Але ось постійно я в чужій голові. Точніше, якщо так глянути, чужі голови в моїй голові, тому що я сприймаю чужі думки, їх слухаю і не даю простору собі і самій побути просто з собою. Якщо глянути на цю картину, вам не здається, що це трошки неадекватно? Ну, тому що, типу, я не про те, що ні, не треба вчитись, не треба слухати. Типу, я сама зараз записую, в принципі, щось типу подкасту, щоб, наприклад, інші люди це також могли послухати. Ні, це нормально, але ем, просто прикольно іноді глянути на своє життя і, типу, яку частину свого часу ви проводите просто наодинці з собою. Ось навіть в цьому моменті, коли ви, наприклад, там, ну, чимось займаєтесь, працюєте, так? Чи ви в, ну, <laughs> в своїй голові, чи ви на сто відсотків в цьому процесі наразі, чи все-таки ви намагаєтесь закрити свою голову думками інших людей? Тому що в якийсь момент у мене було вже таке відчуття перенасичення, наче я і не сприймаю, що там люди ті говорять, наче я вже це включаю, просто щоб було. Чи, наприклад, ти йдеш по вулиці, я вже настільки звикла гуляти під музику чи гуляти під подкаст, і ось оця в мене, знаєте, в голові така установка, що, типу, ну, треба ж кожну хвилину витратити, ну, правильно, треба, ну, як, ідеш гулять, ну, послухай подкаст, е, там, послухай якесь інтерв'ю, ну, постійно щось роби, е, якби декілька справ одночасно. А нафіга? Чому ми можемо, не можемо просто взяти і погуляти? Чому ми просто не можемо взяти, піти, я не знаю, від точки А до точки Б, або взагалі без точки Б, да? От просто прогулятись, подивитися навкруги, просто відпочити від ось цього постійного інформаційного е, сміття насправді. Я зараз, якщо що, нікого не хочу образити, я не маю на увазі те, що сміття – це те, що там над чим люди стараються, що вони записують, ні в якому разі. Я маю на увазі сміття – це те, що ви е, якби намагаєтесь, наче, забити ваш день і ваш мозок, і ваші думки постійно чимось. Іначе в якийсь момент вже неважливо чим, але ось хай щось буде на фоні. Дуже класна практика, реально, спробуйте просто побути трошки в тиші. Повертаємось до теми роботи в кав'ярні, і я розумію, що, наприклад, коли я працюю вдома, у мене там тихо в квартирі, я нічого, наприклад, не вмикаю, чи там можу просто вікно відкрити, да, щоб там повітря було, я так послухала вулицю.
Але у мене є ось ця тиша, і у мене є ось цей спокій, розуміння, що я нікуди не спішу, і немає енергетики інших людей, ем, що, типу, якби, ну, от просто я одна. І мені прикольно, от в цьому процесі там народжуються суперкласні картини, роботи, ілюстрації, я там набагато швидше створюю якийсь проект, да? Коли я в кав'ярні, я бачу, що якщо у мене саме націлення над чимось попрацювати, взагалі, ну, не те. Оці шуми, щоб ти від них відволікся, треба вдягнути навушники і щось слухати там. Дуже багато людей, ну, типу, це не те. Ось для мене реально кав'ярня — це все-таки, як би я намагалася себе обманути, це буде залишатися тим місцем, куди я люблю прийти відпочити і порефлексувати, можливо, ну і просто ось хочеться мені звук кав'ярні, ось піду в кав'ярню, хочеться мені, щоб каву хтось мені приготував, а не я сама, і там той десертик, чи там поїсти щось, да? Ну, тобто це не про роботу, це не про те, що я буду намагатися очікувати, що мені там кайфово, тому що ні. І ще зрозуміла ось таку штуку, так, я забуду ковточок. Блін, дуже смачно. Коротше, зрозуміла таку штуку, що е, ну, ми ж і так це знаємо, що бувають люди з дуже різними, е, господи, як це називається, ритми. Ну, в плані того, що, наприклад, ти сова, жаворонок, е, хто там ще, голуб. Те, що там у когось більша продуктивність вранку, у когось більша продуктивність ввечері, вдень. Ну, тобто, взагалі можна просто подивитися на те, в який саме момент дня у вас там більше підривається енергія, на якісь там творчі задачі, на якісь там взагалі задачі, а коли її просто мінімально. І я, е, знову ж таки, сьогодні завдяки цьому моменту, що я пішла попрацювати в дублер, я зрозуміла, що як би я не намагалася себе обманути, ну не ранкова я людина. Взагалі, типу, мені може бути прикольно прокинутись вранці, але у мене немає такого, що у мене багато робочої саме і такої творчої енергії вранці. Вранку? Ну, коротше, тобто ось цей час, тому що я пішла туди десь о дванадцятій, немає. Я по собі помічаю в дуже багатьох моментах, і це не тільки, тобто, зараз, це взагалі з підліткового віку, там, з часів школи, це те, що якась творча креативна енергія у мене починає десь а, в день і під вечір прокидатися. Тобто от після третьої, четвертої, п'ятої я тоді можу спокійно взагалі засісти за якийсь проект, працювати, і я реально не відволікаюсь, і мені реально в кайф. Тобто я відчуваю велику кількість енергії. Тому що, наче якщо глянути по якимось циркадним ритмам, наче це ж більш адекватно, що ти там вранці йдеш на роботу, типу, да, чи там ось сьома, восьма, дев'ята, десята ти працюєш, і там до вечора ти втомлюєшся, і потім ти вже як в режимі такого, е- чому мені хочеться сказати бобра, в режимі такого більш е- людини, яка буде відпочивати, так?
І це більше створено, взагалі все наше життя більше створено для людей-жаворонків. І, блін, там, я спочатку думала, окей, maybe в мене просто там неправильна рутина дня, maybe я там неправильно якось, а, господи, будую свої а, пріоритети, наприклад, так, чи там, ну, давай будемо ставити собі на ранок спорт, а, роботу, а під вечір, щоб ти там втомилась і вже там хотіла спати. А воно так не працює реально, якими би штуками я би не старалась наповнювати свій день, все одно воно виходить так, що вранці і вдень, в першій частині дня, мене тягне більше на якийсь відпочинок, чіл, релакс і якісь там прогулянки, наприклад, так, піти в кав'ярню, посидіти, відпочити, просто насититись, чи може зустрітися з друзями, так? Тобто провести час якось, ну, більш в цьому вайбі релаксу, відпочинку. І після третьої, четвертої у мене навпаки промика... вмикається ось це бажання працювати, бажання творити. Я там собі поставлю, там, наприклад, полотно і буду малювати, включу проект, там, фігму, я не знаю, фотошопи, буду працювати там по дизайну чи по ілюстраціям. Чи, наприклад, там, ось там, зараз я хочу доробити одну анімацію, такий маленький проект просто для себе. І зазвичай я сідаю за нього після восьмої вечора. Не зранку. Хоча ставлю я собі той будильник на шосту, на сьому, я, бляха, не знаю, вже на п'яту, на дев'яту. Не виходить, не виходить, реально. І я навіть почала лягати раніше, тобто зараз я лягаю десь о дванадцятій, іноді в ч-, о першій, іноді об одинадцятій з чимось. Все одно не працює. Тобто які штучки ти не намагаєшся е, підкоректувати, не виходить. І, напевно, е, схоже, що пора просто завдяки цим е, роздумам взглянути на очевидну правду. Це те, що у кожного є свій індивідуальний, е, якби, розпорядок дня, і всі ми настільки індивідуальні, що чим більше ти будеш намагатися себе підлаштувати під якийсь, під якусь умовну норму, тим сам ти будеш для себе робити гірше. Тому що це одне діло, да, спробувати, наприклад, так. Що, якщо я там спробую якось вставати ось так, якось змінювати свій режим, якось там працювати більше вранці, ніж вдень чи ввечері. Як воно мені? Зрозуміти, зробити висновки і, наприклад, якщо підходить, залишатися в цьому, якщо ні, то а, йти більше до свого вже там звичного ритму. А інше діло — це постійно думати, що типу з тобою щось не так, тому що всі, блін, такі жаворонки, всі по своїм сторісам сидять постійно, а, працюють в кав'ярнях за компуктерами там з сьомої до, я не знаю, дев'ятої, бляха, вечора. Ну, іноді у мене таке відчуття, що всі постійно працюють. Що ви там працюєте? Блін, звучу як криса, да? Ну, трошки, можливо. Е, в тому плані, що Да, я люблю працювати ввечері, я не люблю працювати в кав'ярні, я люблю в кав'ярнях пити каву чи матчу і насолоджуватись життям, і мені за це не соромно. <laughs> Ні перед собою, ні перед ким. І буду зараз закінчувати це відео. Хочеться сказати, що, е, блін, будьте вірним собі, експериментуйте, звичайно, але якщо ви відчуваєте, що щось, що якби у всьому світі, я не знаю, наче якась ця практика, яка вже сприймається, що ось так правильно, ось так ні, але у вас це не працює. Ну, ви можете спробувати, але чи вистачить нас вас надовго? І взагалі прикольніше просто прислухатися до себе в цьому плані. Чи точно мені підходить цей режим, ця практика, е, я не знаю, це місце. От просто себе запитувати. Тому що от сьогодні я сходила в дублер, бачу, всі працюють. Я думаю, блін, ну молодці, ребята, що ж мені так не хочеться? І могла б себе почати якось там, да, обсирати чи заставляти, а ну сіла, давай, працюй. Але я ж собі не якийсь, типу, диктатор. Я собі, я друг, подруга, не знаю, я не хочу собі робити гірше. І я розумію, що ну окей, не вийшло. Прийду додому, поп'ю матчу, там, запишу відосик, займуся якимись своїми справами, більш такими релаксовими, а потім ближче до вечора, там, наприклад, там, до четвертої, п'ятої, коли в мене вже почне вмикатися цей режим, що о, я хочу працювати, то я собі сяду і попрацюю, в цьому немає ніякої проблеми насправді. Типу, взагалі, іноді ти просто шокуєшся від того, наскільки ми деякі речі, ну, так гіперболізуємо в проблему, а це не є проблема. Це просто, ну, реалія життя, реалія вашого організму. Може, в мене такий реально просто організм, ну, більш вечірній, нічний. Ну, що мені тепер робити? Це вбити через це? Ну, ні. Ну, спробувала, не вийшло. Типу, настільки іноді смішно, тому що, ну, ем, я розумію, що це, можливо, не для всіх е, така звична тема, але, наприклад, я часто була людиною, яка себе починає якось херачити і е, ну, трошки знущатися над собою, що якщо в мене не виходить щось, що я вирішила своєю головою. Типу, ну як же ти там пішла в кав'ярню працювати, якого хріна не працюєш? Ну да, і що? Типу, взагалі трошки простіше до всього відноситися, тому що якщо у вас є якась задача, яку ви повинні зробити, ви її зробите. І неважливо там в який час. Але якщо ви розумієте, що у вас зараз є можливість відпочити, якщо вам не в кайф, ну і не треба, мені так здається. Ой, якось так, такий у нас вийшов підкаст. Мені дуже смішно ще насправді, що це називається думки, думки вголос під якийсь напій, який я потім не п'ю, тому що, ну, щоб не відволікатися від розмови і від думок, які приходять в голову. Але нічого, зараз все поп'ю. У нас, до речі, сьогодні що ж, чекап, дев'яте, здається, чи десяте?
Сьогодні п'ятниця, так, восьме, а, значить, сьогодні десяте березня, зараз десь четверта година дня. А, п'ятниця, як я вже сказала, завтра вихідні. Тому що бажаю вам хорошої п'ятниці, щоб ви прикольно завершили свої, там, наприклад, проекти, які у вас є, і щоб ви трошки були добрішими до себе і а, звертали увагу на те, який у вас організм і що йому подобається, що ні. Типу, не змушували себе якось там діяти в одній правильній, наче яка існує тільки рамці, тому що такого не буває. А просто були більш чутливими до себе. Тому так, хорошого вам дня, вечора, ранку. А я пішла пити свою матчу і надихатися сонячним світлом. Па-па!